Pont del Diable, або міст диявола, зведений в першому столітті до Різдва Христового, тобто йому вже понад 2000 років. Символічно хочу зачитати текст з Євангелія від Матвія з 4 розділу, починаючи з 8 вірша, фрагмент, де диявол спокушає Ісуса. Знову диявол узяв Ісуса, повів його на дуже високу гору і показав йому всі царства світу та їхню славу. І сказав йому: «Усе це тобі віддам, якщо впадеш ніц та поклонишся мені». Тоді Ісус відповів йому: «Відійди, сатано, бо написано: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому єдиному служи». На яких би висотах диявол нас не спокушав, пам'ятаймо: написано, написано, написано. Благословень Боже.